Давайте трішки позаймаємось. Привіт, малятка! Я котик Рижунчик. Живу в будинку разом зі своїми хазяйвами. Виглянув я у віконце і побачив, як на ялинки, на ялинки, котрі знаходяться в моєму садочку, падає сніжок. Потім сніжок перестав падати, і я поглянув і не можу зрозуміти, що з ялинками не так. Підкажіть мені, будь ласка. Одна ялинка велика, ось вона з лівої сторони, а інша маленька. Потім на нашу ялинку почали падати ще сніжинки. На велику ялинку куди сніжинка впала? На вершечок. А на маленьку також впала зверху. Потім сніжинк подув вітер, і сніжинки впали де? Внизу лягли. А коли ще раз подув вітер, сніжинки сховалися за ялинками. Ось такі пустотливі сніжинки наші. Потім наші сніжинки почали показувати геометричні фігури. Яку фігуру ми зараз бачимо? Так, кружечок. А якого він кольору? Жовтого. А зараз яку фігуру ми бачимо на сніжинці? Це трикутник. А якого кольору? Зеленого кольору. А тепер що це за фігура з'явилася? Квадрат. А якого кольору? Білого. Наш, наш котик вирішив погратися зі сніжинками у цифри. Скажіть, дітки, скільки ми бачимо котиків? Один котик. І ми можемо записати ось такою цифрою. Це цифра один. І до нього прилетіло скільки сніжинок? Правильно, дві сніжинки. І ми можемо їх записати цифрою два. А потім наш котик знайшов незвичайні картинки, в яких художник щось переплутав. Давайте поглянемо, на якій, на якій картинці щось не так.
Правильно, ось верхня картинка. Ми бачимо, що взимку виросла квітка. Цього не може бути. Прибираємо цю картинку. А ось тут що ми бачимо? На цій картинці бачимо звірів з їхніми дитинчатами, диких звірів. А тут по дорозі пливе корабель. Може бути таке? Звичайно, цього не може бути. Цю картинку ми прибираємо. А ось тут що не так? Погляньте. Зима, сніжок, ялинка, в якої перевернуті кульки. Хлопчик катається з гірки на чому? На стільчику. Ця картинка неправдива. А ось тут світить сонечко. Дітки граються, на дворі тепло. Тут все добре. І ми молодці. Наш котик зараз у нас запитує. Дітки, скажіть, будь ласка, от у мене були сніжинки. Що на сніжинках наших було? Так, різні геометричні фігури. Які? Кружечок, трикутник і квадрат. А ще підкажіть, що взимку в нас падає з неба? Так, сніжок. Дякую, малятка, що ви гарно пограли з моїми сніжинками і допомогли розібратися, що не так на картинах.